Вибач, мені шкода. Ти сказав, що ми не обираємо, кого любити і хто полюбить нас, і саме тому ти не маєш влади наді мною, допоки ти живий. Тому що я матерія життя. Я живу в тобі і у всьому. Якщо ти сприймаєш це, то, можливо, не точно, але можливо, ти житимеш знову. Не любиш, коли я сумна? Я можу бути іншою, щасливою, раптовою, непередбачуваною, і сексуальною, і таємничою, і домівкою. Я можу бути домівкою, ти пам'ятаєш? Ти пам'ятаєш мене? Я знаю, ти не віриш мені, та ти маєш повірити. Я була і є завжди. Я світло і темрява, я місяць і сонце. Так, ти правий, я жила в її сміху, а тепер я живу в твоєму болю. Я причина чому, я відповідь на що. Не намагайся жити без мене. Прошу тебе.